Світанок над Україною. Символічну роботу представив на виставці «Осінь дві тисячі двадцять два» художник Василь Вовчок.
Колись мені сон приснився світанок, такий, що зорі на небі, потім ці зорі переходять у світло у, вогни, у вікнах будинку, і е, в небі коник е, білий і чорний. Е, чорний коник відходить, білий приходить внизу. Півень, вже день. Це як світанок, це як світанок над Україною. Так як е, колись е, Джохар Дудаєв говорив, що коли зійде сонце над Україною, то Україна переможе. От зараз і сходить сонце над Україною. Я вірю в це і тому намалював такий світанок. Поки що ще тривожний, але є віра, ми надіємося і ми переможемо.
У другу неділю жовтня відзначають Всеукраїнський день художника. З нагоди професійного свята закарпатські митці презентували обласну виставку творів. Живописні роботи розмістили у художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Художниця у другому поколінні, онука Антона Кашая Ольга Кашай, представила на виставці полотно, написане серед гірської природи Міжгірщини. Над картиною працювала кілька місяців, використовуючи техніку роботи мастихіном.
Ми всі з нетерпінням очікуємо саме Дня художника. Самі яскраві виставки в Закарпатті проводяться саме в обласному музеї імені Йосипа Бокшая. До речі, ми всі готуємося, всі спілчани. Ми найкращі роботи представляємо, ми завжди дивимося, хто як змінився, адже художник цікавий в тенденції свого розвитку.
Ольга Кашай додає, що нині у непростий час для українського народу закарпатські художники об'єдналися у потужний мистецький фронт заради перемоги.
Митці всі об'єдналися, так само, як і кожен громадянин України, ми робимо все залежне від нас. Можливо, не кожен художник може поучаствувати фінансово, допомогти і Збройним силам, але ми організовуємо благодійні аукціони, ми допомагаємо таким чином. Тож у нас є свій культурний фронт.
В межах виставки у арт-галереї «Ужгород» представлені графіка, декоративно-прикладне мистецтво та скульптура.
З кожним роком виставка графічної секції і взагалі графіків Закарпаття, вона якось, на мій погляд, я сама так ніби належу до цієї секції графіків спілки художників, вона все цікавіше і цікавіше. І кожен, кожен з, хто бере участь, він навіть росте рок від, рік від року. Тут представлена, ну, розмаїття технік, насправді. В акварелі просто надзвичайно акварелі гарні. І Когутич Василь, Одарка Долгош, Оля Лукач, тобто і не тільки, взагалі роботи, прикладне мистецтво теж гарне.
Я під враженням, <laughs> одним словом.
У виставці «Осінь дві тисячі двадцять два» взяли участь понад сто закарпатських художників. Нагадаємо, що роботи були попередньо відібрані професійними митцями обласної організації Національної спілки художників України. Виставку огляне відбіркова конкурсна комісія з присудження обласної премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі в галузі образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва.